Весна підбирається до наших вікон. Завдяки зусиллям ЗСУ та всіх причетних ми пройшли цей рік і готові до випробувань нового. Втім, не слід забувати й про свіжі ігрові релізи, яких у березні буде не надто багато, зате всі привабливі. Не гаймо часу, поїхали! Творці дилогії Ніо не зраджують своїм звичкам. Березень відкриє похмура екшн-ролівка Wo Long Fallen Dynasty, що розповість історію безіменного солдата у період пізньої династії Хань. Ігроладно це та ж таки Ніо, тільки зі значною кількістю дрібних покращень, продуманішою системою захисту та відкритішою структурою локації. Прихильники дилогії можуть сміливо йти за гаманцем, адже уже 3 березня Wo Long Fallen Dynasty дасть вам змогу створити власного героя та відправитися у небезпечну мандрівку. Байонетти не буває багато, і Nintendo чудово це знає. Тож менш як за півроку після третьої частини вийде хай і не блокбастерний, але приквел серії Bayonetta Origins – Cereza and the Lost Demon. Ця гра помітно вирізнятиметься на фоні основної серії, адже буде дрібненьким екшн-платформером з видом зверху, де ви будете лупцювати ворогів, розв'язувати дрібні загадки та стрибати по платформах за підтримки підкорених тварин. Займатися цими милими буденностями можна буде вже з 17 березня. Чергова частина серії WWE цьогоріч буде особливо масштабною. Найперш 2K23 значною мірою присвятять 20-річній річниці кар'єри Джона Сіни. Зокрема, гра міститиме окремий документальний фільм, де ви зможете пережити знакові моменти його професійного шляху з закадровою озвучкою самого реслера. Крім того, додадуть менеджмент режим Universe, де ви візьмете на себе роль голови компанії та будете планувати майбутні шоу. Ну й картки, куди ж без них. Пани з 2K підгледіли у колег круту функцію колекціонування карток, що використовується для створення команд та участі з ними у онлайнових поєдинках. Як воно все працюватиме в комплексі та скільки цьогоріч лагодитимуть критичні баги, дізнаємося того ж таки 17 березня. Продовження відомої серії японських ролівок Ательє добереться до нас 23 березня зі своєю довжелезною назвою. Новий чималий регіон для дослідження, система чарівних ключів, що впливатиме на ваші ігроладні можливості, і мало не найбільша у серії кількість доступних супутників. Адже вам доведеться обирати з-поміж 11 друзів, що зможуть скласти вам компанію під час цієї захопливої пригоди у Atelier Ryza 3 Alchemist of the End and the Secret Key. Ремейк легендарної Resident Evil 4 вийде уже ось-ось, повністю перезібрана гра з купою переглянутих ігроладних особливостей, зменшеною кількістю QTE, а також з жорсткою динамічною історією. Нові декорації розбиратимуть нас до дрижаків уже 24 березня.
Творці з Petroglyph Games вирішили зробити стратегію про Першу світову та створили щось дуже схоже на реалтаймову частину серії Total War. За винятком того, що представлена війна окопна і прямих відкритих зіткнень тут не буде. Лиш закидування траншей противника власними військами після артпідготовки у надії завоювати бодай кілометр землі. Преса у прев'ю відзначає вдалий баланс гри, адже і ви, і ваші противники по мірі часу досліджуватимете нові технології і стратегії, що перекриватимуть одна одну. The Great War Western Front демонструватиме нам жахи Першої світової вже 30 числа. Хоч березень не надто багатий на великі релізи, він заповнений дрібнішими новинками. 2 березня на Switch вийде Rune Factory 3. 9-го для більшості актуальних платформ вийде Clash Artifacts of Chaos, що привертає до себе увагу дивним візуальним стилем. 9 березня на сучасні платформи добереться порт Fatal Frame Mask of the Lunar Eclipse, щоб трішки помасажувати ваші нерви. А уже 14-го Legend of Heroes Trails to Azure після майже 10-річних поневірянь врешті добереться до західної аудиторії. У той таки день Valheim вийде з дочасного доступу та потрапить на Xbox. Друга половина місяця почнеться 16 березня з ексклюзивного для PSVR 2 The Dark Pictures Switchback. Опісля 21 числа вийде порт Remnant from the Ashes для Switch. А одразу на наступний день до цієї консолі добереться знакова інді минулого року Have a Nice Death. Ну і завершиться череда портів появою серії The Last of Us на ПК 28 березня, правда, поки обійдуться рімейком першої частини. Над відео працювали Володимир Бортюк та Владислав Папідоха. Не забувайте підтримувати Збройні Сили України, завдяки ним я зміг озвучити і змонтувати цей ролик, а ви його подивитись. Реквізити рахунків, на які можна задонатити фондам та напряму ЗСУ, будуть в коментарях під цим відео. Якщо ж ви хочете допомогти команді PlayUA випускати більше контенту, станьте нашими спонсорами прямо на Ютубі, як це зробили люди, імена яких ви бачите на екрані. Так само нас можна підтримати, ставши нашими спонсорами на Buy Me a Coffee або ж просто порадити це відео друзям, знайомим, мамі, брату і всім, кого ви побачите. Не забувайте тицькати вподобайку та підписуватись, і слава Україні!